Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти про цікаві і корисні функції автомобіля Volkswagen, про які я не знав до придбання цього автомобілю. Це мій перший автомобіль Volkswagen Golf сім дві тисячі чотирнадцятого року. Володію я ним десь півтора року, тож в цьому відео я хочу зібрати докупи всю інформацію, яку я дізнавався від знайомих, з якихось відео. Перша функція – це сервісне положення склоочищувачів. Для цього потрібно перейти у запалювання, далі один оберт назад і затискаємо положення вниз. Склоочищувачі у вертикальному положенні. Далі це поворот правого дзеркала при русі назад. Тобто дзеркало трохи довертається вниз і більш зручно показує, е, задню частину автомобіля. Для цього треба перевести положення R, і при перемиканні на задній хід воно має повернутися. Зараз спробую показати. Вмикаю задній хід. Сподіваюсь, було видно, що дзеркало повернулося. Ще одна функція була для мене нова, як для нового користувача автомобіля, це подвійне положення, е, кнопки відкриття, е, вікна. Що я маю на увазі? Є два положення: коротке натискання і більш сильніше це друге положення, повністю відкриття чи закриття. Так само наверх перше положення і повністю наверх. Ще була така історія, що я виїжджаю з сервісного обслуговування і в мене вимкнута магнітола. Нічого не показує, я не знаю, що, як її вимкнути. Виявляється, що ця крутилка — це кнопка, ось так включаю. І відразу ще одна функція — це відображення версії програмного забезпечення. Для цього потрібно затиснути кнопку меню, і тут буде певна інформація про програмне забезпечення. Далі це функція повідомлення про невірний тиск в шині, коли колесо пробите. У мене з'явилось повідомлення, це там, я точно не пам'ятаю, наприклад, ліве заднє колесо, невірний тиск в шині.
Тобто я думав, що в мене в колесах є ці датчики, але виявляється, що датчиків немає, і автомобіль за іншими показниками визначає, що колесо пробите. Я чув дві версії, що або це за положенням кузова автомобіля, або пробите колесо якось по-іншому обертається, і автомобіль може це виявити і повідомити, що з ним щось не так. Ще якщо у вас кузов хетчбек або універсал, там де є задній склоочищувач, то там є також склоомивач. Цього я не знав. Щоб його включити, треба положення перемикача перевести в максимальне від себе. Тобто перше положення — це витирає скло, і ще одне положення, воно не фіксується, і це буде склоомивач. Ще раз показую. Ще дуже корисна функція — це управління склопідіймачами зі стандартного пульта. Тобто зараз автомобіль відкритий, вікна відкриті. Я натискаю одноразово кнопку «Закрити», він закривається. Щоб підняти вікна, треба затиснути кнопку «Закрити». Затискаю, і вони піднімаються. Так само при відкритті. Коротке натискання – це відкриття автомобіля. І якщо затиснути, то вікна відкриваються. Можна трохи більше відкрити, якщо ще раз затиснути. Ще корисна функція є – це додатковий опалювач салону. Тобто взимку, щоб швидше прогріти салон автомобіля, тут є під торпедою додатковий опалювач. Він електричний, тобто там є тен. Щоб його включити, треба накрутити на максимум температуру і ввімкнути кнопку А Ц. Не зовсім впевнений про цей додатковий опалювач, тому що, наприклад, мені друг показував на автомобілі Ford Focus, в нього розігрівається буквально десь за хвилину. А в мене він розігрівався десь хвилин п'ять може. Тому, можливо, я не до кінця розумію, як користуватися цим опалювачем. Я навіть не знав, що в цьому автомобілі є круїз-контроль, і ці кнопки якраз для управління круїз-контролем. Ще цікава фіча є в автомобілі – це бокове світло. Тобто на невеликій швидкості, наприклад, коли паркуєтесь, то вмикається світло, яке світить в сторону. Для цього є окрем, окрема зона з відображенням і окрема лампочка зараз. На жаль, погано видно, але ця функція присутня на цій комплектації. Ось така вийшла підбірка функцій мого першого автомобілю. Якщо знаєте ще якісь цікаві фічі, пишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво. Дякую, що дивились. Бувайте!